Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Шлю вам любі квітневі вітання. З пізньої ночі до самого рання зорі з небес закликають літо, тішить природа красивим цвітом. Що то казати, весна та й годі. Більше у тернопільській погоді.
Добрий день, мене звати Діана Заверуха. двадцять восьмого квітня, за прогнозами синоптиків, на Тернопільщині буде хмарно, вночі без опадів, а вдень короткочасні дощі, грози, подекуди град. Вдень під час гроз пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять два-двадцять сім градусів тепла.
Христос Воскрес! Мене звати Марія. Я хочу розказати прогноз погоди на двадцять восьме квітня. Хмарно буде двадцять восьмого квітня і в Тернополі. Вночі без опадів, а вдень короткочасний дощ, гроза, град. Під час грози шквал вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять три двадцять п'ять градусів тепла. Всім бажаю прекрасного, чудового настрою щодня і прекрасної днини, такої як сьогодні.
Прогнози отримали, мудро справи розставте, але за ними глядіть, не прогавте теплого сонця, ніжного цвіту. Так, за весною буде ще літо, але у нього свої плюси. Тож бажаю вам внутрішньої краси. До наступної зустрічі. Па-па, ваша Оля Сабуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.